Вулиця Белінського буде мати ім'я Алли Горської. Алла Олександрівна народилась вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року в Ялті. Її батько був актором Ялтинського українського театрального колективу, а згодом став директором Ялтинської кіностудії. Під час Другої світової війни Алла перебувала з мамою в Ленінграді, пережила дві блокадні зими. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році родина Горських перебралась до Києва. Алла закінчила золотою медаллю Київську художню середню школу імені Шевченка. Через те, що Алла росла у російськомовній родині, у школі вона була звільнена від уроків української мови. Спілкуватись українською почала свідомо, уже в дорослому віці. Після школи Алла закінчила Київський художній інститут та працювала в галузі станкового та монументального живопису. Широкій аудиторії Алла знайома в основному завдяки монументальним мозаїкам, які вона робила в співавторстві з чоловіком, художником Віктором Зарецьким на сході країни. У кінці п'ятдесятих років Зарецький поїхав на Донбас писати портрети шахтарів. Разом з ним вирушила й Горська. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року за роботи шахтарського циклу «Пісня про Донбас» та портрет шахтаря Василя Кривенця її прийняли до спілки художників. Писала вона не тільки шахтарів. Так, тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року в Донецьку в ювелірному магазині «Рубін» з'явилося її мозаїчне панно у вигляді жар-птиці «Жінка-птах». Ну а найвідоміша публічна робота Горської – величезне панно «Прапор перемоги», створене наприкінці шістдесятих для музею «Молода гвардія» в Краснодоні. Ескіз мозаїки більше ніж через п'ятдесят років у дві тисячі шістнадцятому став фактичним символом виставки українських шістдесятників. двадцять другого травня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року Горська стала одним із ініціаторів покладання квітів до пам'ятника Великому Кобзарю у парку Тараса Шевченка у Києві, яке з часом стало традиційним. двадцять восьмого листопада тисяча дев'ятсот сімдесятого року Алла Горська поїхала до Василькова, де жив її свекер Іван Зарецький, забрати родинну реліквію швейну машинку «Зінгер». другого грудня її тіло знайшли в льосі хати з розтрощеною молотком головою. За день до цього у Фастові на залізничній колії виявили тіло Івана Зарецького з відрізаною головою. Слідство зупинилось на версії, що Горську вбив свекор на ґрунті глибокої особистої неприязні і закрило справу у зв'язку зі смертю підозрюваного. Деякі з робіт Алли Горської у дві тисячі дванадцятому році були внесені в реєстр пам'яток архітектури і мистецтва національного значення. Утім, багато ескізів Горської так і лишились ескізами.